У гостинній залі зібралося шістдесят дітей. Це хлопчики і дівчатка різного віку. Проте, незважаючи на певні складні життєві обставини, вони усміхнені і щирі, радіють кожному прояву доброти.
Дуже чудово, весело було.
Дуже гарно. Що сподобалось найбільше?
Коли клоуни нас розважали. Мені сподобалось найбільше подарунок.
Покажи, який в тебе подарунок.
Олена Калюжна – мама п'ятьох діток. Їй неодноразово доводилося спілкуватися з сім'єю американців. Каже, це чудові люди і кожен захід, який вони організовували – справжнє свято.
Гарне свято, м, вес- веселе. Багато допомагає. І дітей бере до себе, коли вона тут жила. О, діти постійно граються, бо вона там недалеко від нас жила. М. Возили їх в аквапарк, е, в Франківськ, у Львів. О, м, на Буковель возили. М. Е, В Микуличин теж їздили в літній табір. М, В Шешори діти їздили, багато відпочивали діти.
Коломиянин Олександр на благодійний захід прийшов з двома синами – Артуром і Ростиком. Каже, кожне свято дітям в радість.
Машинки я ще не відкрив і цукерки не відкрив, так що ще не знаю, побачимо.
Сподобалось подарунки чи ні?
А мені все сподобалося.
Сподобалось? Кажи, сподобалось чи ні?
А мені подарунки сподобалось. Моє є морозно, боюсь рух. У мене теплі рукавички, в мене теплі валенки і, і, і кожух.
Веселі клоуни, цікаві забави та конкурси – усе це подарувало дітям незабутні моменти. Святковий обід підготував для них готельний комплекс «Вербіж», а подарунки – компанія «Торговий дім».
Наш генеральний директор, наскільки ми знаємо, він завжди займається благочинністю, і тому на цей раз це є Сухаревський Ярослав Олегович. Він на цей раз також вирішив долучитися до цього міроприємства.
Діти з нетерпінням чекають повернення в Україну Наталі та Аарона. Наразі сім'я півроку перебуватиме в Америці. Там благодійники заробляють гроші, аби потім знову витратити їх на потреби українських дітей.